Чудотворче дивний і преславний угоднику Божий, святителю Миколаю, тебе, що всьому світові виливаєш дорогоцінне і невичерпне море чудес, з любов'ю вихваляємо. А ти, що маєш дерзновення до Господа, від усяких напастей визволяй нас, щоб ми виголошували тобі: радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бувши за природою людиною земною, ти, святителю Миколаю, явив себе подібним до ангела, доброплідною природою твоєї душі, тому і звикли всі співати тобі так. Радуйся від утроби материнської очищений, радуйся до кончини життя Богові призначений. <clears throat> Радуйся, бо народженням своїм батьків здивував ти. Радуйся, бо після народження відразу силу душевну показав ти. Радуйся, бо ти ридання припиняєш, радуйся, бо ти радість подаєш. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бачачи, як розливається миро твого милосердя, богомудрий Миколаю, ми просвічуємось душами і тілами, і дивним мироточцем живоносним визнаємо тебе, бо чудеса, що з ласки Божої розливаються тобою, як вода, ти вірних напуваєш, щоб співали Богові. Алелуя! Силою, що Бог тобі дав, утерти всяку сльозу з обличчя тяжко скорботний, богоносний Отче Миколаю, бо ти голодних годував, з морської глибини людей визволяв, хворим ліки подавав і всім усіляко допомагав, щоб співали Богові. Алелуя!
Воістину, Отче Миколаю, треба пісню подячну з неба тобі співати, а не від землі. Бо хто із людей здатний висловити величність святости Твоєї? Проте ми, переможені любов'ю Твоєю, співаємо тобі так. Радуйся взірцю ягнятам і пастирям, радуйся, святе очищення звичаїв, радуйся, світильнику всесвітлий і всім любий, радуйся, світло золотосяйне і непорочне, радуйся, достойний співбесіднику ангелів, радуйся, добрий наставнику людей. Радуйся, бо тобою ми пристрастей тілесних позбавляємось. Радуйся, бо від тебе насолодою духовною наповнюємося. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Буря нерозуміння непокоїть мій розум, як би достойно прославити чудеса твої, святий Миколаю. Ніхто бо не може їх перелічити, хоча б і багато мов знав, і схотів говорити. Але ми Богові, що у тобі дивно прославився, насмілюємося співати. Алелуя! Як зоря провідна з'явився ти колись захопленим великою небезпекою на морі, бо вже скоро й смерть неминуче загрожувала їм. Якби ти не поспішив на їхній поклик з допомогою, чудотворче святий Миколаю. Тоді ти заборонив бісам, що вже літали, та корабель потопити хотіли, і прогнав їх, і вірних навчив Богові, що спасав через тебе співати. Алілуя! Бажаючи розвіяти богохульний сморід єретичний, ти, святителю, справді з'явився, як миро запашне, бо як був ти пастирем у мирах, увесь світ наповняв своїм благодатним миром. Віджени ж і від нас богомерзенне гріховне зло смраддя, щоб ми Богові пісню приємно співали. Алілуя, алілуя, алілуя. Придивне чудо виявляє твоя священна церква тим, хто вдається до тебе, святителю Миколаю.
Бо коли і мале моління приносимо в ній, від недуг великих сподобляємося зцілення, як тільки після Бога на тебе надію покладемо, з вірою взиваючи. Алілуя! Бажаючи спасти душу свою, ти, Отче Миколаю, плоть свою підкорив воістину духові, спочатку мовчанням та боротьбою з помислами, а потім богомисленням до діянь приєднав, а через богомислення розум звершений набув, котрим дерзновенно з Богом і ангелами бесідував, завжди співаючи Алілуя! Знаючи, що маєш ти від Бога благодать, радісно святкуємо пам'ять твою, як належить, преславний Отче Миколаю, і до дивного заступництва Твого всією душею вдаємося. Та не маючи змоги перелічити преславних діл Твоїх, як і піску морського та безліч зірок небесних, з чудуванням охоплені, співаємо Богові. Алілуя! О пресвятий і предивний Отче Миколаю, утіхо всім скорботним, прийми нашу нинішню хвалу Тобі і Боговгодним Твоїм заступництвом ублагай Господа, щоб спаслися ми від вічних мук і з Тобою йому співали. Алілуя! О пресвятий і предивний Отче Миколаю, пастирю і вчителю всіх, хто з вірою вдається під захист твій і теплою молитвою благає тебе. Поспіши й захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську, захисти і збережи святими твоїми молитвами від мирських заколотів, землетрусу, наступу чужинців і міжусобиці, від голоду, пошести, потопу, вогню, меча і наглої смерти всяку людину охорони.
І як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі і не засудив нам стояти ліворуч, а сподобав стати праворуч з усіма святими. Амінь. О пресвятий і предивний Отче Миколаю, утіхо всім скорботним, прийми нашу нинішню хвалу Тобі і боговгодним Твоїм заступництвом ублагай Господа, щоб спаслися ми від вічних мук і з Тобою йому співали. Алілуя! О всеблагий Отче наш Миколаю, утіхо всім скорботним, прийми нашу нинішню хвалу Тобі і боговгодним Твоїм заступництвом ублагай Господа, щоб спаслися ми від вічних мук, з Тобою йому співали. Алілуя, Алілуя, Алілуя! О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і вчителю всіх, хто з вірою вдається під захист твій і теплою молитвою благає тебе. Поспіши захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську захисти і збережи святими твоїми молитвами від морських заколотів, землетрусу, наступу чужинців і міжусобиці, від голоду, пошести, потопу, вогню, меча і наглої смерти всяку людину охорони. І як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі і не засудив нам стояти ліворуч, а сподобав стати праворуч з усіма святими. Амінь, амінь, амінь.